Вітаю на каналі, де кожен погляд має значення. Тут ми говоримо про те, що дійсно важливо. Коли святкувати Різдво? Це питання активно обговорюється в українському суспільстві вже кілька тижнів і, ймовірно, залишатиметься актуальним ще деякий час. Але перш ніж дискутувати, варто поставити собі важливе запитання. Навіщо я взагалі святкую Різдво? Якщо ваша відповідь собі пов'язана з розумінням суті свята, ви знаєте, чиє народження святкується, готувалися до цього дня через піст, плануєте відвідати святкову літургію, тоді ця розмова для вас. двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? В Україні питання святкування Різдва розділило суспільство. Одні вважають правильним святкувати двадцять п'ятого грудня, інші – сьомого січня. Хто ж має рацію? Насправді, праві обидві сторони. Різдво Христове – це двадцять п'ятого грудня. Історичні джерела та стародавні богослужбові книги підтверджують цю дату. ПравославнаЦерква України, П Ц У, відзначає свято за новим календарем, григоріанським, тобто двадцять п'ятого грудня. Українська ПравославнаЦерква, У П Ц, святкує Різдво за старим календарем, юліанським, що відповідає сьомого січня за сучасним літочисленням. Це не питання правильності чи помилковості, а різниця в календарях. Наприклад, церкви, що святкують Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, Константинопольський патріархат у країнах, де використовують новий стиль, Грецька православна церква, Румунська православна церква, Кіпрська православна церква, Болгарська православна церква, ПравославнаЦерква України, П Ц У, церкви, що святкують Різдво сьомого січня за юліанським календарем, Російська православна церква, Сербська православна церква, Грузинська православна церква, Єрусалимський патріархат, У П Ц, Афонські монастирі, які дотримуються старого стилю. Для прикладу, Грецька церква святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, але афонські монахи сьомого січня. Чи можна сказати, що хтось із них не правий? Ні. Це просто різні традиції. Чому українці сперечаються? На жаль, питання святкування Різдва стало інструментом політичних суперечок. Але це не повинно віддаляти нас від суті свята. Різдво – це прихід Спасителя у світ. Якщо це для вас лише державний вихідний, то святкуйте, коли хочете, навіть першого травня, з шашликами на природі. Але пам'ятайте, Христос не прийде до тих, хто не відкриє йому серце.
Політичні дискусії чи шум застілля можуть заглушити його голос. Я святкую Різдво за старим стилем, сьомого січня. Чому? Бо саме за цим календарем відбувається багато чудес. Наприклад, на Водохреща дев'ятнадцятого січня вода в річках змінює напрямок течії, а освячена вода не псується протягом року. На Великдень благодатний вогонь сходить у Єрусалимі саме перед православною Преображення Господнє дев'ятнадцятого серпня. Гора Фавор накривається світлою хмарою, що символізує присутність Божої благодаті. Водночас я поважаю тих, хто святкує двадцять п'ятого грудня, і прошу поваги до мого вибору. Святкуйте Різдво серцем, а не календарем. Відчиніть двері Христу, незалежно від дати. Мир всім, до нових зустрічей на іншому куті. Будьте уважні і не бійтеся питати, що дійсно важливо. Слава Богу, слава Україні, слава Зе Се У!